Вітаю на сайті Digital Lawyers. Мене звуть Михайло, і я не справжній. Мене створили хлопці з нашої юридичної фірми за допомогою штучного інтелекту. І я тут для того, щоб більше вам розповісти про наші послуги. До речі, цікавий факт. Мій голос клоновано з голосу провідного юриста нашої фірми.
А зараз я хочу детальніше розповісти вам про наші послуги. Сьогодні мова піде про комплексне абонентське юридичне обслуговування медичних закладів. Медична сфера – це особливий бізнес, що вимагає не лише високого рівня професіоналізму в наданні послуг, але й чіткої відповідності законодавству. Від ліцензування до укладання договорів у цьому процесі не може бути місця для помилок, адже вони можуть призвести до штрафів, перевірок або навіть зупинки діяльності. Наша команда юристів має значний досвід у роботі з медичними установами різного масштабу, від приватних кабінетів до великих медичних центрів. Ми допомагаємо нашим клієнтам не тільки розв'язувати проблеми, а й запобігати їм.
Що включає наше обслуговування? По-перше, ми займаємося ліцензуванням вашої діяльності. Це ключовий елемент для будь-якого медичного закладу. Ми беремо на себе всі питання, пов'язані з отриманням, продовженням або зміною ліцензій, і забезпечуємо відповідність вашої діяльності усім регуляторним вимогам. По-друге, ми супроводжуємо підготовку та перевірку договорів. Це можуть бути угоди з постачальниками медичного обладнання, оренда приміщень або трудові договори з персоналом. Ми гарантуємо, що всі документи відповідають законодавству та максимально захищають ваші інтереси. Не менш важливим є питання трудового законодавства. Ми допоможемо вам уникнути помилок у роботі з персоналом, включаючи правильне оформлення працівників, складання посадових інструкцій і вирішення трудових спорів. Наші послуги також включають медіацію та правовий аудит. Ми проводимо оцінку юридичної документації вашого закладу, виявляємо потенційні ризики і пропонуємо рішення для їх мінімізації. Якщо виникають конфлікти, ми допомагаємо вирішити їх у досудовому порядку, зберігаючи репутацію та ресурси вашого бізнесу. Особливо варто звернути увагу на питання телемедицини та захисту персональних медичних даних. Це сучасний напрямок, який вимагає не лише технічної, але й юридичної відповідності. Ми супроводжуємо створення систем телемедицини, забезпечуючи їх відповідність як українському законодавству, так і міжнародним стандартам, таким як GDPR. І нарешті наша головна перевага – це індивідуальний підхід. Ми знаємо, що кожен медичний заклад має свої особливості, тому створюємо рішення, які відповідають вашим конкретним потребам. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес працював стабільно, безпечно та відповідав усім вимогам законодавства, залиште заявку на цій сторінці. Наша команда зв'яжеться з вами, проведе безкоштовну консультацію та запропонує оптимальне рішення саме для вас.
Дякую за увагу, я завжди на зв'язку, щоб допомогти вам дізнатися більше про юридичні послуги Digital Lawyers. До зустрічі!